Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду збирати ПК для свого підписчика по його просьбі. Він захотів собі зібрати ігровий ПК. Бюджет в нього в районі 8-8,5 тисяч. ПК ми будемо збирати з нуля. І так, давайте, друзі, приступимо до збірки. Збірку будемо робити на сокеті 1155. Це у нас буде материнська плата MSI H61M P20G3. Зараз ми поміняємо процесор, так як тут стоїть Celeron. Ми поставимо i7 3770 у парі з відеокартою 1060 на 6 ГБ. Оперативної пам'яті у нас буде 16 ГБ. Двома планками по 8. Охолодження залишиться стандартним. При потребі ми його замінимо на більш потужне. Приступимо до збірки. Так, термопасту ми нанесли MX4. Ось таку. Зараз будемо її розмащувати. Так, термопасту нанесли, зараз будемо ставити охолодження. Так, все. Охолодження поставили. Зараз будемо ставити материнську плату в системний блок. Тут я, на жаль, не зможу показати, як я її буду ставити, тому що в мене немає можливості тримати камеру і ставити материнську плату одночасно. Тому я поставлю її так, вже покажу, як вона буде стояти в системнику.
І все. З установкою материнської плати ми закінчили. Ось так вона виглядає вже в системному блоку. Мабуть, треба трошки підняти камеру. Ось так вона виглядає в системному блокові вже і відеокарту. Зараз потрібно підключити живлення вентилятора процесора. Так, живлення процесора підключили. Тепер будемо ставити SSD диск. Жорсткий диск ми будемо використовувати ось такий Kingston на 120 ГБ. Це буде під систему. Систему я вчора вже встановив, перед тим як вставити материнську плату в корпус. Все перевірив, систему встановив, програми встановив. Так, SSD диск ми будемо ставити сюди. Отут є спеціальне місце для цього. Все, жорсткий диск встановили. Ось тут. Потім за потреби отут внизу є ще одне місце під SSD-шку. Тут два місця під жорсткі диски, під DVD-приводи, але вони зараз нікому вже не потрібні. Тому наразі будемо встановлювати далі вже блок живлення, підключати. І ось така краса у нас, друзі, получилась. Поставили ми материнську плату, підключили передню панель.
Так, приїхала відеокарта, зараз будемо розпаковувати відеокарту. Відеокарту я замовив 1060 на 6 ГБ. Так, це у нас гарантійний талон. І ось сама відеокарточка. В такому виконанні. Palit Jetstream з топовим охладом. Backplate. Не знаю, чи він пластмасовий, чи він металевий. Непонятно. 4 теплові трубки має. Два вентилятори. Ну, я думаю, про серію Jetstream розповідати не потрібно, всі про неї знають. Підсвіточка мається на відеокарті. Зараз будемо ставити її в комп'ютер і запускати його.
О, повезло, повезло.
Так, ось зараз будемо ставити жорсткий диск. Приїхав. Жорсткий диск замовляв на 1 терабайт. Зараз будемо ставити його, закачувати ігри, тестувати. Ось такий Toshiba. Ну що, друзі, зібрали ми, каже Діма, збірочку. Зараз буде перший запуск. Ну, вмикаємо. А ти що? Як карточка гарно світиться. Тобі срочно треба другий корпус, Діма.
Смотри.
Вот это да!
Срочно треба другий корпус, стекло.
Какая красота!
Дуже гарно.
Вона буде там, підсвітка регулюється, коротше, вона може різними цвітами переливатися. Можна зробити такий режим, що чим вона буде гарячіша, тим вона буде ближче до червоного кольору ставати. Зараз зеленим світиться, диви, як гарно. Подивись, покажи, як світиться. Красиво, да?
Угу. Картинка розмита на екрані.
Картинка розмита, тому що зараз потрібно встановити драйвера на відеокарту.
Ага.
Щоб встановити драйвера на відеокарту, нам треба інтернет.
Угу.
Закачуємо йому вже ігри. Ще в суботу прийдуть вентилятори на вдув, на видув. В принципі, збірочка вже готова. Тягне ігри добре. Ось така крута відеокарточка Palit Jetstream. Сьогодні купили йому ще мишку нову. Мишка теж така крутецька, класна, міняє колір. Так, зараз ми поставимо вентилятори на вдув і на видув. Ось таких замовив два вентилятори, один RGB, другий простий. Поставимо дані вентилятори в корпус і будемо тестувати ігри. Все, друзі, починаємо тестувати ПК. Вентилятори ми поставили, запускаємо першу гру Metro Exodus. Так, друзі, чудово тягне. FPS ми зробили ограничення на 60 кадрів. А ну, зайди, Діма, в настройки і виключи вертикальну синхронізацію. Покажемо, скільки максимально кадрів. V-Sync бери. Виключен, хорошо. А ну, настройки якості зайди, подивись. Високої. Так, друзі, налаштування високі. Заходь в ігру. Налаштування високі, як бачимо, 136, 120, від 120 до 140 FPS. На моніторі все видно. Звісно, що це не Full HD, але на Full HD, я думаю, кадрів 80 буде. Metro Exodus іде хорошо. Загрузка процесора 59-60%, загрузка відеокарти. Блядь. Загрузка процесора 84%, загрузка відеокарти 62%. На Full HD буде більше, ніж 60 кадрів. Гра йде чудово. Запускаємо другу гру. Друзі, запускаємо гру Doom 2016 року. Качество направленного затемнения среднее. Ставим высоко. Высоко.
Високо. Високо. Настройки знаходяться у нас на високо і на ультра. Продовжуємо гру. Так, друзі, зараз ми виключимо вертикальну синхронізацію. І отримуємо ось такий FPS 140, 130 на високих настройках налаштування. 100, 115, 120 кадрів. Я думаю, цього вистачить пограти в дану гру. Ще раз нагадаю, у нас високі настройки налаштування. Слідуюча гра буде у нас Days Gone.
Сейчас будет. Туда уж. Двинули.
Так, друзі, Days Gone. На високих налаштуваннях графіки.
Куда он делся?
І ми маємо від 70 до 90 FPS.
Тут ничего нет, кроме фриков. Может, я ошибся. Может, он не с Коуплендом спелся? Нет. Леон давно толкает краденое Коупленду. Вот оно и аукнулось.
Настройки графіки високі. Ну, дещо качество облаков и тумана на среднее поставлено. Качество фильтрации текстур на среднее. Давайте поставимо на високе. І отримуємо тих самих 80-83 кадри.
Так, слідуюча гра у нас на тесті буде Far Cry 4. Зайди в налаштування і вимкни. А ну почекай. О, все, все, все нормально. Так, дивимося. 95 FPS. На ультрависоких налаштуваннях графіки. Досить таки іграбельно. Дуже комфортно грати. 85, 97. Так, друзі, і остання гра на сьогодні буде Car Street. Так, друзі, в нас стоїть ограничення FPS 60 кадрів. Як бачимо, процесор загружений на 49-50%, відеокарта загружена на 55%. Тобто можна забрати ограничення FPS, і FPS буде набагато більший. Ігра йде чудово. На максимальних настройках якості. А ну зайди, Діма, в настройки. Зараз подивимося, які в нас налаштування стоять. Все на високому. Гра йде чудово. Все, на цьому буду закінчувати огляд ігор. Так, друзі, що я хочу сказати? Зараз хоче сказати декілька слів мій підписник, хоче мені подякувати. А ми будемо завершувати на цьому наше відео. Підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть коментарі, і як вам збірочка, сподобалася чи ні. Все, всім до побачення.
Що я хочу додати, друзі? Я хочу подякувати даному автору відео за чудову зборку, якісну зборку і не за велику ціну. Хто бажає отримати такого самого комп'ютера за такі гроші, то звертайтеся, людина допоможе вам. Все, всім па-па.